Ви вже знаєте 7 видозмін кореня. Тепер час ознайомитись із видозмінами пагона. Видозміни пагона можуть бути надземними і підземними. До надземних видозмін пагона належать вуса, колючки та вусики. Перше. Колючки. Колючки існують пагонового та, власне, листкового походження. Зараз ми розглянемо колючки пагонового походження. Вони зазвичай виконують захисну функцію, адже тваринам важко з'їсти пагін із ось такими колючками. Колючки також можуть захищати рослину від надмірного випаровування. Колючки пагонового походження наявні в терну, глоду та дикої груші. Колючки глоду саме і зображені на фотографії. Наступна видозміна – вуса. Вуса – це тоненькі пагони із дуже довгими міжвузлями. Основна функція такої видозміни – це розмноження. Ось вуса суниці. Такі також є і в полуниці. Вуса та вусики – це не одне й те саме. Вусики також дуже довгі, однак вони виконують функцію не розмноження, а закріплення на опорі. Вуса наявні у винограду та огірків. Ось вони. Тепер ознайомимося із підземними видозмінами пагона. Усього їх 4: кореневище, бульба, цибулина та бульбоцибулина. Перша видозміна – кореневище. Воно наявне в пирію, конвалії, півників і валер'яни. Кореневище схоже на корінь, але є кілька принципових відмінностей. Зокрема, замість кореневого чохлика кореневище має верхівкову бруньку. На кореневищі наявні луски, зачаткові листки. У такому пагоні можуть запасатися поживні речовини. Також він виконує функцію вегетативного розмноження. Ось так виглядає кореневище у природі, а ось так у ЗНО. Наступна видозміна – бульба. Бульба – це товстий м'ясистий пагін із редукованими листочками. У пазухах цих листочків наявні бруньки. Основні функції бульби – це запасаюча функція і вегетативне розмноження. Як ви вже знаєте, ми їмо не коренеплід картоплі, а видозмінений пагін – бульбу. Бульби також наявні і в топінамбура. А ось так бульби виглядають у ЗНО. Цибулина – це також видозміна пагона. Цибулина – це дуже вкорочений пагін, який має специфічну будову. У нього наявні і стебло, яке називається денцем, приблизно ось тут воно розташоване, і листочки, які перетворилися на луски. Причому луски є сухі та м'ясисті. У м'ясистих лусках, які знаходяться під сухими, відкладаються поживні речовини.
Тобто цибулина виконує запасаючу функцію. Зовні луски вже не м'ясисті, а сухі, оскільки вони виконують захисну функцію. Цибулина також слугує для вегетативного розмноження, ну а від денця відходять додаткові корені. Така видозміна наявна в цибулі, часнику, тюльпана, лілій тощо. Остання видозміна – це бульбоцибулина. Вона виконує ті самі функції, що й цибулина, однак трохи відрізняється за будовою. У цибулині поживні речовини відкладаються у м'ясистих лусках, а в бульбоцибулині вони відкладаються у стебловій частині. Саме стеблова частина і потовщується. Шафран – це типовий власник бульбоцибулин. Отже, ви ознайомились із трьома надземними видозмінами пагона – колючками, вусами та вусиками. Колючки глоду ось. Вони захищають його від поїдання тваринами та від випаровування. Вуса суниць та полуниць виконують функцію розмноження, а вусики винограду та огірків – функцію закріплення на опорі. Ви також ознайомилися із чотирма підземними видозмінами пагона – з кореневищем, з бульбою, з цибулиною та із бульбоцибулиною. Всі вони виконують функцію запасання поживних речовин та вегетативного розмноження. На цьому все.